Це проблема, коли на наших трусах написано «Dodo Socks». Ми робимо шкарпетки, ми робимо білизну, ми робимо тапочки. Це речі, які там, ну, шапки і інші, насправді, вже настільні ігри. Ми починаємо розростатися, але загалом ми є такий е, постачальник бази.
І, власне, тут в циліндрі відбувається вся магія.
Ми вважали за потрібне взагалі гучно і чітко комунікувати наші цінності, ставлення до співпраці з Росією. Бо нам часто говорили, що ну, Україна така велика, типу, багато хто говорить російською, вам треба робити рекламні креативи і запускати рекламу в Google Ads з врахуванням ключових слів російською мовою, носки і так далі. І ми казали, ні, ну ми не про це, ми шкарпетки і все. Хочу, щоб люди дізнавались про нашу культуру, нашу історію, нашу проблематику, про війну шляхом, власне, знайомства з брендом. Мене звати Марта Турецька, я засновниця бренду Dodo Socks.